Всім доброго часу, з вами Лавра. Любі українці, я тільки що записувала відео, вже п'ять хвилин записала, але все ж таки переписую. Чому? Бо е, хочу роздивитися питання по наступу, ще раз окремо території наступу Донеччини, Луганщини, але це й для вас, а в голові у мене інша інформація. І якраз говорю одне, а карти випадають про те, що я думаю якраз. Ну ви ж у мене такі дивні глядачі. Хтось дозволяє собі фиркати, хоча нічого не розуміє, але дозволяє. Так. Ну що ж, давайте тоді інакше запитаємо. Чи якого порядку, якого порядку зараз відбувається е, боротьба, рух на напрямку Донеччини? На напрямку Донеччини. Щось новеньке, щось молоденьке. Ну, тобто, щось новеньке. І, до речі, з чимось новеньким в руках. І так, які події там відбуваються зі сторони українських військових і зі сторони російських військових окупантів? І так, зі сторони російських, е, українських військових, українських військових. Донеччина, Донеччина, напрямок Донеччини теж не зовсім буде правильно, тому що там достатньо території. І так, все рівно, яка там ціль і яка ціль у ворога на Донеччині. Що вони зараз, в процесі чого і що вони роблять? Що вони зараз? Угу. Давайте, мої золотенькі. Ось я про що хотіла сказати. Я про що хотіла сказати. Карти прямо стрибають. Так, і що у нас у окупантів? Окупант, окупантів, окупантів, окупантів. Так, дивіться. Значить, ну, це вже про події більше, да? А, є у мене така підозра, що я задавала питання, в чому справа, чому вже там пару тижнів якась інформація не та, яку я бачу, яку я відчуваю, бачу і зчитую по картах. А, до мене потім дійшло, так треба, щоб всі тут лякливо стрибали, скакали, ховалися і так далі. Ем, чому? Бо тепер наші військові йдуть вперед, прориваються. Ясно? Дивіться, отримали у а, великих людей зброю, гарну зброю, а вона завуальована, але вона допомагає, а, вона прикрита, але вона допомагає вийти із тих обставин, які сьогодні є. Це зброя допомоги, можна сказати. Із тих обставин військових. Вона, ця зброя допомагає вийти із, е, із війни.
Ви зрозуміли, що у окупант, окупантів там вибухи, а, вони на, на тих територіях, наразі вони знаходяться на тих територіях, які вже були взяті давно, тобто окуповані давно. І що їх чекає? Ну, смерті їх чекають, трансформація, зміни їх чекають, вибухи чекають, через вибух вони будуть дохнути. Але давайте ще е, глянемо. Наші, до речі, військові тримаються. Так, що ще у окупантів там відбувається от зараз, да, в теперішні часи, що у окупантів на Донеччині відбувається, які намагаються там тримати окуповані землі. Що там в них відбувається? Що відбувається? Що відбувається? Ну, вони сплочено, вони зараз організовуються, вони зараз об'єднуються. Для чого? Для чого? Ну, я ж кажу, вони об'єднуються зараз в силі. Зробити новий ривок. Це не наступ, це не наступ. Зробити новий ривок, щоб прорва, просто прорвати якусь оборону. Це навіть це, за наступ це мова не йде. Просто прорвати, бо вони не можуть рухатись. Прорватись на іншу землю. Да, на іншу землю. Прорвати е, військово зі зброєю. Зі зброєю прорвати. Так. Що ще на Донеччині відбувається там? Боротьба. Ви бачите. Дорогі українці, я не бачу, щоб були дуже прям активні дії, які були, наприклад, там позавчора не були активні дії, а сьогодні активні дії. Вони приблизно такі самі важкі, нерадісні, тому що там наші військові захищають з різними результатами для себе. Да? Але те, що перемога за нами, і ось на тому шляху поставлена ціль буде виконана успішно, це точно. Тому що, і дивіться, навіть там, де руху не було, вони просто наші стояли, оця допомога, вона приходить. Там, де потребували, не було руху, там буде перекрите все перемогою, успішно. Більш того, і ще раз нам показують карти, оце, да, події. Там, де не мог, наші не рухались, а просто стояли там, просто стояли, відбивалися, захищалися, а, значить, туди приходить сила, туди приходить вогнева зброя а, з землі, яка летить, а, І вони колективно себе, тобто захищають тепер. От ось тут починається рух. З ворогом б'ються, але ворог насправді незначний, він малий. Я маю на увазі, він може бути малий по кількості, він може бути малий по е, зеленості своїй, він може бути малим по е, напічкуванні, напічкуванню е, зброєю. Ось так. Це Донеччина. На теперішні часи. Так, тепер ми дивимось Луганщина. Луганщина. Так, Луганщина. Що там зараз відбувається? Українські військові, окупантські військові, українські військові, окупанти. Ви запам'ятовуйте, бо буду брати ще інші колоди. І так, українські військові і окупанти на теперішній час, найближчі часи, можна сказати, Луганщина. І так, українські військові прориваються вони, чи стоять, чи які події там. Угу. Так, ясно, ясно, ясно. Дивіться, король мічовий. Тут е, ті люди, які там керують при високих погонах, там на полі бою, я так розумію, вони якраз дають наказ, що чекаємо, чекаємо цю підтримку дуже таку могутню, бо е, королева Пентаклі, вона ем, болюча. Якщо про зброю ми кажемо, то вона ух, яка, яка, ух, ух, ух. Так, далі. Що ми, що бачимо у окупантів? Їм важко там. Що ми бачимо у окупантів, у ворога на Луганщині? У ворога на Луганщині. Покажіть мені. От на Луганщині бомблять. Да. На Луганщині бомблять, на Луганщині там рух іде по бомбам, рух іде по обстрілам на Луганщині. Якщо раніше було трошки, ну да, на Луганщині і було більше, да. От на Луганщині. Але, дивіться, вони хоч і намагаються е, рухатись кудись, от вони хоч і намагаються, але все рівно вони далеко не підуть, вони не прорвуться. По карті дьявола, не дивлячись на цю їх підлість, вони прив'язані до конкретної якоїсь землі. Розумієте, там вони прив'язані, все. Далі вони не пройдуть.
Карта смерті. Е, зупинка там буде в них. Чому вони не пройдуть? Чи пройдуть? А ні, ну, далі вони пройдуть, окупанти. Чи пройдуть вони? Ну, для них там закрито. Дивіться, і ще раз кажу, для них в гості, для них двері в гості прийти, да, непрошеними гостями, далі рухатись, закрито, закрито цими військовими. Да, закрито. Вони повільні у своїх рухах, насправді. Так, а тепер я хочу запитати, що буде, буде далі відбуватися, да? Луганщина, Луганщина, Луганщина. Що буде далі відбуватися? Покажіть мені і окупантів, і українські військові на найближчі дні. На найближчі дні. Луганщина. Так, ну якщо казати про е, якийсь рух на сьогодні, туди-сюди, туди-сюди, вони не пролазять. Не наші, в принципі, поки що не рухаються. Е, всі стоять, в принципі, на своїх позиціях більш-менш. Не рухаються, більш-менш на своїх позиціях. Відбиваються, хтось там відстрілюється і так далі. Але в майбутньому дуже скоро, дуже скоро, бо паж монет довго не... Ну, оцей паж монет, я, до речі, вже випадало щось таке. Дуже схоже. Повторюється практично. Оцей паж монет приходить до... до приходить зброя, яка до чогось докладається, і вже у наших а, з, запаси дуже збільшуються. І це дає можливість прорватися. Прорватися. Розумієте? Дивіться. Гарно проведена робота, і це тільки початок, ну як початок? Початок – це трійка, це вже... Ем, а, це трійка, трійка монет, да, да. Це початок, де ми самі на себе надіємося, тут нам карта кажуть, продовжуйте, не зупиняйтесь. Там, де окупована земля, продовжуйте. І ми, ну, ну тут нам карти навіть кажуть, що ми продовжуємо і починаємо туди прориватися. Далі. Обстріли все ж таки показують нам, да. Нанесення швидкого удару.
Ось так була тільки що королева кубків, лицар кубків — це українські військові. Ну, ось так. Ось так. Ну, давайте ми глянемо зараз. Десь я... А, Чернігівщина, ви казали. Чернігівщина. Чи йде наступ на Чернігівщину зі сторони Білорусі? Зі сторони Білорусі, орки чи білоруси переодягнені. Чи йде наступ на Чернігівщину зі сторони Білорусі? Чи йде наступ? Покажіть мені. Та ні. Це поодинокі. Це поодинокі якісь там групки заглядають, заховані, заховані. Але справа в тому, що чому поодинокі? Тому що там немає такого ресурсу, щоб рванути і прорватися. Ось так. Ні, немає. Це під, да, під керівництвом а, Кремля йде, а, але не так, щоб там от прямо такими великими можливостями. Їх розгромлять, ви бачите? Цих новічків. Їм буде дуже важко. Їх там розгромлять, роз, розтрощать. Оцих зелених новічків. І все. Купою причому. Так, а тепер ми глянемо, давайте ми глянемо зараз орки Донеччина. Орки Донеччина. Орки Донеччина. Окупанти Донеччина. Яка буде поведінка найближчим часом? Яка буде поведінка найближчим часом у орків? Які події найближчим часом будуть у орків? У орків. Ой, піпець, буде... Да, башня, яка повністю нах руйну, ще й перевернулася ця карта. Тобто тут буде те, те, просто паж мечей, нанесення удара такого, який він не, оч, не очікують. Башня, яка повністю нах, і четвірка мечів, це, а, боже, хотіла сказати, котлета в землі. Ну, ось щось в такому, да. В такому. А знаєте чому? Бо вони не очікують, не, вони не чекають те, що буде. А вони по одному планують, а отримують по-іншому. Чому та карта у мене перевернута? Будуть бігти. П'ятірка, е, п'ятірка мічова. Коротше, е, дуже схоже тут, що їх чи в коло будуть брати десь, е, вони будуть як в закритому просторі, бачите, на них напад буде. Ось так, да, да. Ну що, ви перейдете в інший світ, чи що? Допомогу будуть питати, будуть очікувати, не дочекаються. Там, де буде наступ, будуть чекати, дзвонити кудись там щось, там, де їх візьмуть десь в коло, або в якусь закальцовку, або якесь закриття, а вони там не дочекаються підмогу. Так, Луганщина, хай буде так, най буде так, най буде так.
А, Луганщина, Луганщина, Луганщина. А ну, Луганщина, покажіть мені найближчі події. Найближчі події. Луганщина, орки, окупанти, їх поведінка і що їх чекає найближчі дні. Там на Луганщині десь їх військові орки, не знаю, не знаю, піднімають руки, кричать, не хочуть, щось не хочуть робити, толпа, натовп, вибачте, людей, щось там, коротше, кричать, стоять, кричать ні. Ну, ви так, прям кулаки вгорі махають. Ну, мені може бути картинка просто показана як приблизно, да, тобто емоційно. Коротше, якийсь там супротив. Угу. Що ще? Луганщина. Тікає хтось. Тікає. Поки одні там супротив, інші тишком-нишком тікають. Добре. Є якась ще інформація, якось я не можу її прочитати. Прочитати. Так, ну що там Луганщина, орки? Ну покажіть. Окупанти. Домовленість, бачите? Хтось до когось прийде, будуть здаватися чи що. Точно. Приход е, буде на нашу землю, е, будуть проситися, деякі орки будуть проситися здаватися в полон. Я вам скажу, що тут, на Луганщині, я не знаю, в якому напрямку, але десь орки будуть здаватися більшою силою, ніж поодинокі випадки. Ви зрозуміли, тобто колективний якийсь, да? Там, де буде ще якась зброя, бо вони прийдуть як поклонятися нашим. Ну, зрозуміли, Королева Пентаклі каже, по нашій землі з, прийдуть з, зі зброєю е, здаватися у полон. Що ще? Бачите, як я ж кажу, що тут вони прийдуть, будуть пропонувати, що так, здаватися у полон. Які ще події орків чеку, чекають окупантів, чекають? А хтось нападає з мечем, біжить, бачу. Колять ножами. Король, король кубків. Ну, хтось нападає, да. Король кубків, лицар Пентаклі, наші військові стоять. Тримають оборону, десь просто чекають западні їх, да, бо таке керівництво дає, дає зі сторони цієї чекать, кажуть, чекайте, ви, ви очікуєте, да, коли вони там кудись зайдуть. Ну, ось так. А які ще події орків чекають?
Жертви. Луна, четвірка пентаклі, карта жадібності. Настільки жадібності, що вже немає ні сил, ні нічого. Тобто зупинка життєвих сил, бо пусте все. І карта Луна. Карта смерті. Трансформація там буде. Я вам хочу сказати, що багато там буде в них смертей. Точно, імператор, карта миру і десятка кубків. Вихід на... Точно, ви бачите, в них п'ятірка е, мічова. Е, там будуть активні, трошки пізніше, більш такі жорсткі будуть події, де ворог буде здаватися, а хтось буде дуже гостро нападати, бо бачила, як забивають е, цими ножами. Ну, це, ще раз я кажу вам, що я бачу, можу бачити а, фігурному, у фігурному вигляді просто. Да? Тобто напад показують, напад. А, ну, як напад, там, серед військових, де, десь якась група і так далі. Але дивіться, їх там багато дуже буде помирати. Карта імператор, смерть була далі. А, карта миру – це перехід, десятка кубків теж в облака, а, в тучки, да, в, а, значить, і, від, і відлюдник. Це а, перехід, а, може також, як частина, багато перехід на той світ смерті. Ну і ще карта війни. Ось так. Тут я, звісно, дивлюся тільки орків. Ну і ще на іншій колоді ще глянемо. Щоб ваша душенька була спокійна. Чи прорвуться з Донеччини на вільні наші землі? Тобто там, де більш-менш ми спокійно вже живемо, живемо, там, де а, вільні землі від окупантів. Чи прорвуться з Донеччини окупанти на звільнені від окупантів землі, на вільні від окупантів землі України? Чи прорвуться з Донеччини найближчим часом? Та ні. Ні-ні-ні-ні. Ні. Дивіться, дивіться, карта жадібності каже про те, що воно як було своїм, так і залишається своїм, наша земля. Ось наша земля, наше накопичення, наше єдине, наше при нас. Дивіться, їх рухи... Ой, чую, цигарки хтось пале. Ніхто біля мене не палить, але я відчуваю запахи. Якийсь дух прийшов чи що. Так.
Дивіться, королева жезлова каже нам про рух і військову, тобто кидати вони щось будуть з іншої землі, але наша земля, але цей період, де на нас може щось летіти, вогнева зброя, не мічова, не по повітрю, не з літаків, да? А воно вже цей період закінчується. Дивіться, і дев'ятка, дев'ятка пентаклів, дев'ятка кубків, і Україна залишається при собі. Більш того, тут як дев'яносто відсотків, дивіться, тут дев'яносто, тут дев'яносто відсотків при собі. Свої землі, своє маємо. Так, це Донеччина. Тобто сказати, що прорватися вони, ні, ну не прорвуться. Щоб так, ні, прорвуться чи не прорвуться, чи ми залишимося цілими, чи ворог прорве наших, та ні. <laughs> Ні-ні, ну щось вони там мрійники, розумієте? Ні-ні-ні, ні, ні, вони не прорвуться, більш того, будуть багато знищені. Те, що вони можуть бомбами бросати, бросати десь там, а це так, це може бути. Так, слухайте, якісь запахи біля мене почали гуляти. Так, Луганщина. Ух, я такий нюхач. <laughs> До речі, ви не знаєте, я просто дуже багато сприймаю інформацію через запахи. Хто зі мною ще не працював, я навіть коли роблю якісь відливки, і якщо там був апой чи корм, то я навіть можу практично, ну часто, дуже-дуже часто можу сказати, чим саме. Бо відчуваю навіть цю їжу, смак цієї їжі чи напою. <laughs> Так, все. І так, Луганщина. Вибачте, будь ласочка. Бачите, люблю поспілкуватися іноді. Чи з Луганщини прорвуться окупанти на вільні, звільнені землі? Та ні. Ви бачите, ну ні, ні. Тут просто, що там на Донеччині, що тут. Тут як а, перешкоди великі <coughs> стоять. Тут як м- <coughs> паркан. Ні, земля ціла. У орків розчарування, вони не можуть далі пройти. Так, далі дивлюся. Тут, в принципі, все, я думаю. Ніхто не каже про те, що там немає боїв. Вони там є, але так, щоб е, прорватися, і тобто наші утримують. Ви знаєте, що відбувається зараз? Мало того, що я відчуваю, що якийсь дух прийшов, і ще мені в спину тільки що щось кинули. Ах.
Так, не стращай мене, будь ласка. Чомусь мене зупиняють. Бачите, я і закашлялась, щось мене зупиняють, щось хочуть мені сказати. Давайте ще раз гляну я Чернігівщину, чи там прорвуть, та ніхто там нічого не прорве. Щось не так. Ні, ні, бачите, оцей паркан тримається, воно, все, цей паркан тримається, все, цілісність буде, ось, бачите. Так що не треба, не треба вішати ніс, але мене напружує, що мені в спину навіть щось кинули. Все, люблю вас, пока-пока, дякую вам.